Що ви думаєте з приводу будинку у Бєлгороді, який там половина якого обвалилась? Росіяни звинувачують Україну в обстрілі, що до цього призвело. А ми говоримо про те, що будинок був підірваний ворогом зсередини.
Ну, ми бачимо, що Росія завжди намагається сформувати якраз позицію серед росіян, міжнародною громадськістю, ну і навіть перед українцями щодо того, що ми проводимо якісь терористичні акти, наносимо удари по цивільному населенню. Те, що вони десятки тисяч разів нанесли такі удари по нашим житловим масивам та по всьому, що де люди є, знищуючи десятки-десятки людей, от, ну, це не рахується вони в теракт. А якщо десь упали уламки, або вони самі організували якраз такі удари, це, зрозуміло, треба подати як теракт з боку України. В них нема фактів і не може бути, звинувачують Україну в тероризмі, фашизмі. Якщо це треба сформувати, треба їх зробити. Пам'ятаєте, з полоненими збиття літака, вони вже про фашизм говорили, про якісь інші удари, де ми наносили, постійно кажуть, що це якраз удари терористичного характеру. Хоча це удари по основним стратегічним об'єктам Росії, що вони не вели активну агресивну війну. Тому в даній ситуації по Білгороду могла бути версія, те, що правильно говорить по різним ситуаціям, коли ряд ракет Росії запускаються, вони летять і падають прямо на конкретні об'єкти. То вони падають в полях, то на інші об'єкти інфраструктури в Росії могли пасти сюди, тому що немає реальних фактів по відео якраз знімкам, що це були удари по конкретній ракеті ППО російське, і воно розлетілося і нанесло удар по такому будинку. Тим більше уламки, вони не проводять знищення цілого під'їзду, величезного зверху донизу. Це треба величезний, потужний удар. Повинен бути, який порушив все. Тому є питання, треба провести подальше розслідування, об'єктивно задіючи експертів України, слідчих, міжнародних експертів, щоб установити більш-менш поки попередньо істину або хоча б версію реальну, яка відбулася, щоб звинувачення спростувати. А в перспективі це буде розслідування об'єктивне, але це вже після перемоги.
Я не планував цю тему обговорювати, але не можу не запитати, оскільки грузини повиходили на вулиці. Вони протестують проти ось цього законопроекту про іноагентів. І от президентка каже, що я буду накладати вето. Але ми вже бачили там намети, ми бачили активність на вулиці, ми бачимо рішучість людей, які повиходили на ці вулиці. Таке враження, що вони готові знести цю владу. Як ви вважаєте, чи можливі хвилювання, чи можливі заворушення, чи можливі більш активні дії в найближчий час у Грузії?
Ну, в першу чергу, ми говоримо, в Грузії зараз розпочинається такий демократичний рух в плані чітко визначення позицій стратегічного курсу чи на євроінтеграцію НАТО, чи все-таки зближення з Російською Федерацією. От, і більшість громадян Грузії націлена на євроінтеграцію. Ми розуміємо, навіть ряд програм прийнято. Сьогодні Європа і НАТО в деякій мірі призупиняють свої, так сказати, інтеграційні рухи до визначення ситуації в Грузії, але рух поступово наростає. От, і зрозуміло, що ті сили, які орієнтуються на Росію, особливо бізнесмени, які інтегровані в російські сектори економіки, які курують сьогодні частина політикуму Грузії, намагаються придушити демократію, тому що ЗМІ, от, і особливо міжнародні засоби масової інформації, фонди, фундації, вони створюють передумови розширення демократичних рухів в Грузії. І діюче грузинське керівництво орієнтується як на такий формат недружніх дій з боку тих країн або загрозу їх існуванню як режиму. Тому вони намагаються, як правило, знаєте, коли режим намагається утриматися, він завжди намагається придушити ЗМІ або використавши якийсь формат формальний, юридичний, признавши ці ЗМІ і представників громадських структур і рухів як іноагенти, які працюють на іноземну державу, захищаючи наші права Грузії. Сьогодні я знаю, що формат не затишиться, може мати розвиток, особливо коли силовики можуть застосувати силу. Я орієнтую, що багато силових структур, знаючи хорошо Грузію, тим більше ми формували багато підвалин правоохоронної діяльності, у них не було досвіду, що не згідні з таким форматом, вони займають більш об'єктивну позицію. От, тому в даний момент сам процес активізації, ну, я думаю, що якщо матиме потужний розвиток, може привести поступово до системних змін. Хотів, щоб без крові, демократичним шляхом. Але те, що Грузія намагається сьогодні в деякій мірі сформувати такий жорсткий режим контролю, це вже понижує перспективи розвитку Грузії і демократії в цілому країні, а поширює можливість розколу в суспільстві. Не передбачаю, що будуть такі масові поки зіткнення силового характеру, але виступи демократичного формату це точно будуть.